Сьогодні, мила, день буде прекрасним, і на морозі розцвітуть сади. І сонце нам світити буде ясно, все буде так, як того схочем ми. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Набив собі татуювання, там ворони. Для ворони це для мене була смерть, бо я був дуже для неї близький. Ну, якби і зв'язок з чимось таким потустороннім, бо була дуже своя філософія на війні. Пам'ятаю, як прийшов до думки, що е, смерть для воїна лучший друг, только она подскажет у костра, как правильно ее избежать. От, і з цією філософією я рухався на війні, вона мені допомагала виживати і ніколи, ну, завжди був на ентузіазмі до е, цього відчуття життя та жаги до життя.
Нам в чому сила України, як ти думаєш?
В єдності, в людях, в підтримці один одного.
Що після перемоги Україна, вона, як то кажуть, ця війна, вона наоборот нас згуртувала і на нас багато, ну, раніше Україну мало знала, а зараз, считай, весь світ знає Україну.
Сьогодні, мила, день буде як треба, і в темнім небі зорі спалахнуть. А потім нам з тобою, якщо треба, вони із неба в руки упадуть. Танцюй зі мною повільно.